Вітаю в ефірі. Програма «Шлях до Європи». Сьогодні поговоримо про одну з перших проблем щодо вступу у ЄС – дотримання Україною екологічних вимог. У нас в студії Людмила Ткаченко, голова екологічної асоціації «Екосвіт». Мої вітання.
Дякую, доброго
Отже, будь ласка, якими є вимоги ЄС і чи посильні вони для України?
Дякую. Дякую, що піднімаєте екологічні питання. Для мене це справа мого життя, але все ж таки дуже багато людей не володіє інформацією про те, що конкретно в намірах про співпрацю, в угоді про співпрацю Європейського Союзу з державою Україна є так звані і екологічні вимоги, і їх достатньо немало. І мені б цікаво було б сьогодні, дякуючи запрошенню, поговорити про те, чи готова Україна прийняти цей виклик і все ж таки намагатися бути гідною того, щоб стати членом Європейського Союзу. Звичайно, що дуже велика увага приділяється в європейських державах екологічним питанням, і цілком зрозуміло це на сьогоднішній день. Навіть не потрібно бути знавцем законодавства або фахівцем, екологом, щоб відчути на собі ті зміни, які сьогодні відбуваються в нашому довкіллі. Адже триває процес змін клімату, глобального потепління. В зв'язку з цим в Україні починають наші фермери вирощувати нові культури. Це, звичайно, є плюс для нашої держави, але є і величезні мінуси. Ми не готові сьогодні адаптуватися до тих умов, які відбуваються в довкіллі. Адже сьогодні виникла велика загроза того, що у нас, на жаль, на сьогоднішній день зникають з черкаської мапи річки. І сьогодні ми б'ємо на сполох, говоримо про те, що має бути створена програма по збереженню річок, тому що можна безкінечно говорити про політику, економіку, різні духовні теми, але ж без чистого повітря, без якісних ґрунтів, без чистої води існування людини взагалі нічого не варте. Тому Європа висуває певні вимоги до України і говорить в першу чергу те, що дуже велике питання сьогодні зміна клімату взагалі на планеті Земля. Велике питання, саме такі прості питання якості води, ґрунтів і атмосферного повітря, тому що зрозуміло, що ми не живемо в якомусь такому вакуумі, ми живемо в, скажімо так, не ізольовано від інших держав. Тому, звичайно, вимоги до нас будуть такі самі, які в свій час були, наприклад, до Польщі або до Чехії. Тобто від нас вимагається сьогодні привести, перш за все, до ладу своє законодавство і зробити його, скажімо так, більш адаптованим, екологічно безпечним та екологічно Тому що на Черкащині є багато підприємств, але більшість з них є абсолютно екологічно безвідповідальними. Що я маю на увазі? Про те, що здійснюються викиди в атмосферне повітря, яке фіксується в Україні гідрометцентром. А ми знаємо, що гідрометцентр фінансується з державного бюджету. Отже, говорити про якусь ефективність роботи цього органу на сьогодні не доводиться. За кордоном, наприклад, в країнах Євросоюзу контроль за станом атмосферного повітря здійснюють зовсім неурядові організації, які, скажімо, знову ж таки, мають таку можливість, дякуючи участі в певних там тендерних процедурах. Тобто компанія, яка виграла, та і здійснює контроль стану навколишнього середовища і загалом атмосферного повітря. Це дуже зручно, тому що виникає певна конкуренція за якість наданих послуг. На жаль, поки що в Україні це не впроваджено.
Скажіть, будь ласка, а от доведення до досконалих цих усіх норм, це за рахунок державного бюджету має відбуватися, чи все ж є якісь фінансові надходження від Євросоюзу?
Угу. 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 Настільки я зрозуміла з цієї угоди і взагалі з інформації, яка от є в ЗМІ, те, що ми отримуємо з телеканалів про наші постійні візити в Євросоюз, і я зрозуміла, що Євросоюз на сьогоднішній день навіть це зарегламентував в намірах про співпрацю, готові компенсувати Україні майже половину від необхідної суми. Як вони говорять, за рахунок грантів. Це, звичайно, було б дуже для нас суттєвим, тому що це величезні кошти. Пояснюю чому, тому що сьогодні, на сьогоднішній день, майже за кожного європейця сплачується там певна сума в розмірі 800 євро, яка йде конкретно від 800 до 1000 євро, яка йде конкретно саме в екологічний фонд, на екологічні програми, на екологічні інновації, тобто на довкілля. Для українців сьогодні це велика цифра. І нам потрібно, ну, можна порахувати, близько 40 мільйонів євро, так, для нашої держави на сьогоднішній день, щоб принаймні якимось чином адаптувати наші умови до тих, які сьогодні створені в Європі. Тому, звичайно, що це для нас непосильна сьогодні сума. І якщо принаймні половину компенсує Європейський Союз нам за рахунок грантів, є навіть мова про те, що будуть надані певні суми, які будуть йти конкретно на екологізацію України, на поліпшення екологічного стану та екологічних умов, які назад не повернуться до Євросоюзу. Тобто це кошти, які будуть надані конкретно на розвиток. Такі сьогодні кошти надаються, тому що у нас є деякі гранти в Україні, які розігруються Європейським Союзом, і все ж таки деякі екологічні програми у нас реалізуються в Україні. От. Але, звичайно, цього недостатньо. Це краплинка в величезному морі, тому що я почала говорити про підприємства, окрім того, що вони здійснюють викиди в атмосферне повітря, які фактично сьогодні ніким в Україні не контролюються, навіть хімічні підприємства.
Ось навіть такі, от, як в Черкасах ми знаємо, Азот, все ж таки ще працююче підприємство. На сьогоднішній день ось з'явилася інформація в ЗМІ, я вчора читаю про те, що в Черкасах ситуація катастрофічна, адже йде великий викид азоту в повітря. В зв'язку з чим це пов'язано, мають вивчати екологи. І тому ось переходжу до такого другого важливого пункту. В Європі, знову ж таки, це контролюється незалежними пересувними лабораторіями і, скажімо так, ну, дистантними такими установами, які фактично не прив'язані, які можуть бути мобільними. От у нас в Україні таких лабораторій декілька, одна з них є в Києві, яких ми можемо залучити до незалежної екологічної експертизи. Але, звичайно, люди своїм коштом компенсують приїзд такої лабораторії. Тобто мова йде про те, що це практика, яка працює сьогодні в Європі. Якщо ти хочеш заробляти гроші і бути гарним бізнесменом, будь ласка, для тебе держава створить всі умови, але будь екологічно відповідальним, тому що в будь-який момент тебе можуть перевірити, якщо буде зафіксовано перевищення гранично допустимих норм, скидів, наприклад, неочищених чистот, чи викидів, то, звичайно, підприємство понесе покарання в виді адміністративного стягнення, а в Європі екологічні стягнення набагато десятків, а то і сотень разів вище, ніж в Україні.
Скажіть, будь ласка, існує така думка, що <clears throat> Україні нав'язують ці норми. Тобто одні вважають, що вони не потрібні, їх просто примусово нав'язують.
Ну, справа в тому, що на сьогоднішній день, от навіть візьмемо Черкаси обласний центр, так, у нас відсутній єдиний, навіть, принаймні єдиний сміттєпереробний комбінат. На сьогодні ми відстали від цивілізації на багато кроків, тому що у нас є стихійні сміттєзвалища, які не мають паспортів, які не проходять процеси обвалування. Тобто я маю на увазі про те, що рекультивація не відбувається, територія засмічується і засміченою залишається. А має відбуватися процес рекультивації, коли ми відновлюємо природні запаси, коли ми, скажімо, територію очищаємо від сміття, висаджуємо там потім на тому місці парки і таке інше. У нас, на жаль, стихійних сміттєзвалищ дуже багато. Я беру тільки Черкаську область, інформацією цією я володію. І в нас в Черкасах немає сміттєпереробного комбінату. Ми все сміття веземо на полігон в Руську Поляну. Ну, якщо говорити, що це норма, то це зовсім не норма. І в цьому випадку я особисто підтримую таку позицію, коли Євросоюз висловився про те, що вони готові 65% сміття України утилізувати, переробляти в країнах Євросоюзу, які сьогодні вже мають достатньо сильне підґрунтя для цієї роботи, які мають базу, які мають підприємства.
І будуть робити це фахово. Тому що для України це величезна проблема. Це проблема зі сміттям, тому що Україна засмічена стихійними сміттєзвалищами, і законними, і незаконними. Україна сьогодні майже стоїть на порозі водної кризи, тому що з мапи зникають не тільки черкаські річки, а яка ситуація по багатьом областям України. Я спілкуюся зі своїми колегами, громадськими інспекторами, громадськими екологами. Вони говорять про те, що однакові проблеми екологічні в кожній області. Ну і, звичайно, це викиди в атмосферне повітря. Адже от навіть візьмемо для прикладу таке підприємство, яке займається виготовленням металопластикових вікон. Внаслідок цієї діяльності здійснюються викиди в атмосферне повітря бензолу. Це дуже шкідливий елемент, який дуже негативно впливає на здоров'я людини. Але хто ж контролює ці викиди? Ніхто. Тому це тільки такий один з прикладів. І звичайно, що от коли мене питають інколи знайомі мою думку з приводу того, чи пов'язані все ж таки онкологічні захворювання із станом довкілля, і як саме, вони дехто не вірить, що це є прямий цьому взаємозв'язок. А він, на жаль, прослідковується і дуже чітко прослідковується на сьогоднішній день.
Існує.
І, звичайно, це велика проблема для України. До речі, мені подобається, що Європа, вона говорить про ці екостандарти, але вона не нав'язує їх прямо сьогодні, тому що вона розуміє, що це складний шлях, не один рік. Нам ставиться термін, такий як 10-12 років, коли ми матимемо за цей період часу навести екологічний лад. Мало того, вони готові компенсувати країни Євросоюзу половину вартості цих екологічних витрат. Тобто це, я бачаю, як величезний шанс для України змінити своє екологічне буття на дещо ліпше, якісніше і зберегти здоров'я українців.
Ви говорите про терміни, які ставить Євросоюз, <clears throat> а якою є ситуація насправді? Скільки Україні потрібно часу, щоб наблизитися до норм?
Ну, я не готова сказати цифру, але ну, вірогідніше за все це набагато більше. Враховуючи той факт, що ось більшість підприємств Черкаської області, вони не мають елементарно очисних споруд. І сьогодні в нас фактично всі санкціоновані, тобто всі забруднюючі речовини, каналізаційні стоки, таке інше потрапляють безпосередньо до Дніпра та до інших річок. Це говорить про те, що якщо ми втратимо, не дай Боже, воду, запаси якої в рази зменшилися, то існування в Україні воно буде фактично неможливим. Тому, якщо говорити про підприємства, це відсотків 85 підприємств Черкаської області, які не мають очисних споруд. Тобто це величезна проблема, і, звичайно, що вирішити так швидко її ми не зможемо, але принаймні я б рекомендувала і очільнику області, і міському голові звертати увагу на екологічні питання, впроваджувати нові програми.
І рухатися до екологічних євростандартів, тому що ми дуже багато говоримо про Європу, подорожуємо нею, захоплюємося нею, повертаємося і говоримо, а що ж не вистачає нам, друзі, елементарного бажання. Я взагалі рекомендувала б виборцям, зараз якраз дуже приємно, що невиборний час черкащанам, щоб вони, коли обирають депутата чи очільника міста, чи будь-яку іншу керівну посаду, яку ми обираємо, щоб вони читали програму цієї людини. Я вам рекомендую, якщо немає жодного слова про екологію, про довкілля, про здорове співіснування, не голосуйте. Тому що майбутнє саме за тими людьми, які думають не тільки про економічний розвиток, а і про екологічний баланс, про здорове довкілля, тому що якщо ми будемо тут жити далі, а ми нікуди не збираємося їхати, і тут живуть наші батьки, і будуть жити наші діти, то, мабуть, варто подумати про те, що ми залишимо їм у спадок.
Пані Людмило, я вам дякую за розмову. Це була програма «Шлях до Європи». Побачимося за тиждень.